Сьогодні з пастором Джозефом Принцем.
Церква. В Євангелію вкладена величезна сила. Апостол Павло писав, бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння. Слово «сила» у грецькому тексті звучить як «дунаміс», від якого походить наше слово «динаміт». Це дунаміс Божого до спасіння. Слово «порятунок» по-грецьки «сотерія» означає міць, здоров'я, цілісність, збереження, благополуччя. Ось це так. Все це, друзі мої, сотерія. А що є силою Божою? Біблія говорить, що це Євангеліє. Євангеліє – це сила Божа. Але складність у тому, що сьогодні в християнстві ми вже не чуємо те благовістя, яке проповідував Павло. Він писав, що не соромиться благовістя Христового. Очевидно, хтось намагався змусити Павла соромитися Євангелія, інакше він так би не написав. Павло піддався нападкам за благовістя. Він пише, бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа до вашої цілісності, до вашого психічного здоров'я, до вашого збереження. Це не тільки вічне життя, життя після цього життя із Богом на небесах. Це також збереження, цілісність і здоров'я. В ім'я Ієшуа означає порятунок. На івриті воно означає все те, що й грецьке слово «сотерія». Біблія говорить нам у наступному вірші: правда бо Божа з'являється в ній, а не гріховність людини із віри у віру. Сьогодні в центрі проповіді Євангелія частіше знаходиться гріховність людини, проте благовістя Павла – це Євангеліє, яке відкриває дар праведності. У Старому Завіті Євангеліє не було відкрите. Воно було приховано. Давайте зараз разом із вами відкриємо 14 главу послання до римлян. Тому, хто за моїм Євангелієм і проповіддю Ісуса Христа, Павло називає благовістя своїм, тому що воно було відкрито йому Богом, може вас зміцнити. В центрі кожного справжнього благовістя буде Ісус, згідно з відкриттям тайни, яка споконвіку замовчувалася. Іншими словами, це благовістя трималося у таємниці у Старому Завіті, і не тільки в Старому Завіті, а й від вічних часів. Грецькою хронос, що означає фізичний час, а нині, за наказом вічного Бога виявлена через писання пророків і розголошена. Бог наказав, щоб це благовістя було відкрито і сповіщено всім народам.
Амінь. За велінням Бога благовістя, приховане від початку часів, було відкрито і сповіщено всім народам. Для чого? Для утвердження віри. Що таке утвердження віри? Утвердження віри означає правильну віру. Вірте правильно, і тоді ви будете жити правильно. Коли у вас правильна віра, у вас буде і правильне життя, у вас будуть правильні результати без особливих зусиль. Амінь. Тепер в продовження теми відкриємо 5 розділ послання до римлян. Через послух одного. Хто він? Адам. Багато хто стануть праведними. Церква, дозвольте поставити вам питання, чий послух зробив вас праведними? Чий послух зробив вас праведними? Давайте дамо на це відповідь всі разом. Це Ісус. Гаразд, відповідає перший поверх, чий послух? Ісуса. Тепер ті, хто у верхній горниці, чий послух? Ісуса. Мені подобається, коли скандують Його ім'я, тому що вся суть в ньому, а не в нас. Нам потрібно сфокусуватися на його слухняності. Пастор Prince, як щодо нашого послуху, не хвилюйтеся за наш послух. Якщо ви радієте, коли слухняні, ви будете сумувати, коли не слухняні. Якщо ви думаєте, що на вас особливе благовоління у той день, коли ви слухняні Богу, то, будучи неслухняними, ви зробите висновок, що втратили Боже благовоління. Ви дивитесь на свій послух або на його відсутність, але Бог каже, досить дивитись на себе, справа не вас, а в моєму сині. Бог каже, що послухом однієї людини багато зробляться праведними, і ніхто не може нічого зробити з цим послухом. Чи може диявол вплинути на мій послух? Сьогодні я можу бути слухняним, і ви всі слухняні, тому що ви в церкві. Вам добре, і ви думаєте, Бог чує мою молитву, і я відчуваю помазання, тому що сьогодні я слухняний Богові. Але завтра, якщо ви не будете слухняні, ви будете розчавлені. Друзі, справа не в нашому послуху або у його відсутності. Послух однієї людини зробив нас праведними. Бог перемістив фокус з нас самих на Ісуса, щоб ми могли дивитися на Його послух. Бій полягає у тому, що диявол змушує вас фокусуватися на самих себе, своїх думках, вчинках і словах, але це тяжко думати тільки про себе. Ми всі у якійсь мірі зосереджені на собі. Однак Бог хоче, щоб ми були зосереджені в Христі. У 10 розділі 2 до Коринтян говориться про суть битви. Зброя, бо нашого воювання не тілесна, невідчутні, нематеріальні речі, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ці твердині знаходяться не десь на небі у хмарах, ці твердині у нашому розумі. Наступний вірш: ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух у Христові.
У чому полягав послух Христа? Через одного. Багато хто стануть праведними. Суть нашої битви полягає у тому, що диявол хоче переключити ваш розум з послуху одного на ваш власний послух або його відсутність. Хто з вас знає, що поле битви – це ваш розум? Ісус не просто так був розіп'ятий на лобному місці. Все, друзі мої, починається тут. Церква, нам потрібно перевести свій погляд. Я покажу щось дуже важливе, щоб ви зберегли це у своєму серці. Це змінить ваше життя. Біблія говорить у 1 Івана 4,17, любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо, скажемо разом, який він, такий ми на цім світі. Який він, такі і ми на цім світі. Амінь. Якби тут було написано, яким був Ісус, такі і ми, це теж добре. Ісус зцілював хворих, очищав прокажених біля Галілейського моря, Він був сильним, Він був святим, Він був праведним, Він був чудовим. Амінь. І цього було б достатньо. Однак ми такі, який він зараз. Зараз він увінчаний славою і честю по праву руку Бога Отця. Його ім'я вище від усякого уряду і влади, і сили, і панування, і всякого імення. Його ім'я Ісус, і він сидить по праву руку Отця, який він, такий і ми на цім світі. Амінь. Він під безхмарним Божим благоволінням, і ми теж. Він праведний, і ми теж. Можна піти далі і сказати, зараз він здоровий, а значить і ми. Бачте, церква, ми перетворюємося не тоді, коли боремося, а коли дивимося. Біблія говорить, коли ми дивимося на славу Господа, Дух Святий перетворює нас у той же самий образ. Щоб знайти більше благодаті у своєму житті, не потрібно робити більше. У другому Петра говориться: благодать вам та мир, нехай примножиться у пізнанні Бога і Ісуса, Господа нашого. Чим більше ви пізнаєте Ісуса, тим більше множиться благодать і мир. Мир. Айрене, по-грецьки і шалом на івриті – це не тільки спокій в розумі, це здоров'я, цілісність і повне благополуччя. Амінь. Хто з вас хоче, щоб у вашому житті примножилося благовоління? Хто хоче, щоб у вашому житті примножилися мир, благополуччя і цілісність? Вони множаться у пізнанні Бога і Ісуса Христа. Потрібно не робити більше, а більше дивитися на Ісуса. Коли ви дивитеся на Ісуса, Дух Святий приймається за справу, який Він, такі і ми у цьому світі, який Він, такі і ми.
Диявол завжди вкаже вам на ваші власні думки. Подивіться, що ви думаєте. Церква – найкраща ілюстрація для цього – це первосвященник в Ізраїлі. Сьогодні вченням про первосвященника сильно нехтують у тілі Христовому. Я хочу закінчити тему вченням про первосвященника. Що було із первосвященником, то було із народом Ізраїлю. Первосвященник входив до святого святих. Пам'ятаєте, первосвященник служив не заради Бога, він служив заради народу, він був призначений Богом, але його служіння відбувалося від імені народу. Первосвященник був представником народу, він входив до святого святих. Якщо він виходив живим, значить Бог прийняв і його, і його приношення, і кроплення кров'ю. Якщо первосвященник виходив живим, весь народ радів. Чому? Вони могли очікувати хорошого врожаю, вони могли очікувати, що Бог вразить їх ворогів, якщо ті нападуть, вони могли розраховувати на фізичне здоров'я і успіх, алілуя. Але бувало, що первосвященник гинув. Бум! Голдберг, ти наступний. Якщо первосвященник не виходив, народ розходився. Вони знали, що їх чекає важкий рік. Церква? Питання не в тому, наскільки хорошим був народ, але в тому, наскільки хороший первосвященник. Якщо Бог приймав первосвященника, він приймав і народ. Давайте привітаємо Коена Гадоля, первосвященника Ізраїлю. Він виглядає як єврей, правда? Це Шмулік, мій брат з Ізраїлю. Все, що ви зараз бачите в його вбранні, описується у 28 розділі книги «Вихід». Вчення про первосвященника – це одне з кращих навчань про Ісуса Христа і про те, що Він зараз робить, сидячи по праву руку свого Отця. Бачите цю золоту табличку? На ній написано на івриті «Кодеш», що значить святий Лейла Адонай. Це тетраграматон Йод-Хей Вав-Хей. Кодеш Ля-Яхве, святиня Господня. Бог говорить про це у 28 розділі «Вихід»: «І зробиш квітку зо щирого золота, і вирізбиш на ній, як різьба печатки, святиня для Господа, і покладеш її на нитці з блакиті, нехай вона буде на завої, напереді завою, нехай буде вона, і нехай буде вона на Аароновім чолі.
Аарон – первосвященик з Ізраїлю, попередник Ісуса Христа, нашого первосвященника, і нехай носить Аарон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків, і нехай вона буде завжди на його чолі на благовоління для них перед Господнім лицем. Цей вірш дає уявлення про думки нашого Господа Ісуса Христа, що сидить по праву руку Отця. Хто може сказати, що думки Ісуса святі? Амінь. Хто готовий сказати, що думки Ісуса чисті, повноцінні, позитивні, підбадьорливі та піднебесні? Так говорить Біблія. Подивіться на кінцівку вірша, і нехай вона буде завжди на чолі його на благовоління для них перед Господнім лицем. Іншими словами, Бог приймає не вас. Він приймає вас завдяки не вашим думкам, Він приймає вас завдяки думкам первосвященника. Я чую, як зараз рвуться ланцюги. Церква. Скажу вам це ще раз. Думки у голові Господа завжди святі, щоб люди були прийняті. Його лоб – їх прийняття. Думки Ісуса святі, і вони святі назавжди. На який термін Він є первосвященником? Навічно. Поки його думки святі, ми прийняті Богом. Бог приймає вас завдяки не вашим думкам. Бог не відкидає вас через ваші думки. Бог приймає вас завдяки думкам Ісуса, який Він, такі і ми. Амінь. Деякі з вас борються із хвилюваннями, тривожними думками про завтрашній день. На кшталт, що я буду їсти, що я буду пити, у що мені зодягнутися, хто піклується про мою сім'ю, раптом я втрачу роботу. Тривожні думки і стрес прийшли до Адама відразу після його гріхопадіння. Проклята земля за тебе. Також Бог сказав Адаму: у поті чола твого будеш їсти хліб, так що піт – це символ стресу і своїх власних зусиль. Те, що почалося в одному саду в Едемі, закінчилося в іншому, Гефсиманському. Фільм «Страсті Христові» починається у саду, тому що саме там все і почалося. Дивіться, а як був у смертельній тривозі, ще пильніше він помолився, і піт його став немов каплі крові, що спливали на землю. Пам'ятаєте, що сказав Бог Адаму: у поті обличчя твого будеш їсти хліб. Тепер перед нами другий Адам, Ісус Христос. Що він робив у саду? Його піт був як кров. Лікарі кажуть, що при дуже високому тиску капіляри лопаються, піт і кров змішуються, і з вас капають краплі крові.
Зверніть, будь ласка, увагу, куди падають краплі крові на землю, яка була проклята Богом. Завдяки викупним якостям крові Ісуса, в той момент, коли вона змішалася зі потом, Він викупив усіх нас від прокляття поту, стресу та власних зусиль. Алілуя! Ми викуплені кров'ю Ісуса. І не тільки церква. Куди спливала кров? На землю, яка була проклята. Так що скрізь, куди б ви не пішли, земля благовоління, скрізь земля благовоління. Ось чому у 5 розділі до Римлян сказано: отже, виправдавшись вірою, і отримали ми доступ до тієї благодаті, в якій стоїмо, скрізь, куди ми йдемо, ми несемо Боже благовоління. Земля може бути проклята, але коли я на неї ступаю, вона стає землею благовоління. Чому? Тому що кров Ісуса падала на землю заради мене і вас. Церквам. Тепер повернемося до 28 розділу книги «Вихід». Тут сказано: і нехай буде вона на Аароновім чолі, і нехай носить Аарон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків. Хіба це не дивно? Навіть у наших присвячених приношень є недоліки. Церква, навіть у ваші найкращі дні, у ваших найкращих словах і вчинках все ще є недоліки. Хто знав про це? Але Біблія говорить, що Бог не ставить вам цього. Аарон несе це за вас. Хто такий Аарон? Первосвященник. Навіть під час поклоніння до вас може прийти погана думка. Наприклад, ви підняли руку і співаєте «Я звеличую тебе, я звеличую тебе». І раптом бачите жінку і думаєте, навіщо на ній стільки макіяжу? Я звеличую тебе. А я знаю, чому вона тут. Вона шукає собі чоловіка, я звеличую тебе. Я її знаю, вона з іншої церкви. Я звеличую тебе. У вас бувають погані думки. Наприклад, приймаючи причастя, ви підіймаєте очі і думаєте, ну чому пастор Лоуренс весь час демонструє свої біцепси? Він показує смирення так. Давайте будемо смиренними, давайте прославимо Ісуса. Він помер за нас. Ви приймаєте Господню вечерю, але до вас приходять такі думки, і раптом ви приходите у себе. Що я роблю? Що я роблю? Чому до мене приходять такі думки? Це якраз і називається недоліками присвячуваних приношень. Подивіться, диявол приходить і каже, подивіться на свої думки. Ти лицемір.
І ти називаєш себе християнином? Як ти смієш поклонятися? Тоді ваші руки опускаються і ви засмучуєтеся. Ні, друзі, не звертайте уваги, Бог знав про це. Він сказав, що Аарон понесе на собі недоліки присвячених приношень. Навіть у присвячуваних приношень є недоліки. І знаєте, хто їх компенсує? Наш первосвященник. Послухайте, поки думки Ісуса святі, Бог записує все це на ваш рахунок, а Він не оцінює і не судить вас за ваші думки. Я сказав, що Бог не судить і не оцінює вас за ваші думки, Він оцінює і судить вас на основі думок Ісуса. Ви це почули? Поки його думки святі, ви прийняті. До речі, тут звучить слово «прийняті», на івриті це звучить як «рацон». Слово «рацон» означає благовоління. Так, друзі мої, це дуже надзвичайне слово, слово «рацон». Рацон – благовоління. Пам'ятаєте, у п'ятому псалмі один вірш? «Бо ти благословляєш праведника, Господи, благоволінням, як щитом вінчаєш його». Тут благовоління – це якраз слово «рацон». А пам'ятаєте такий вірш? «Гнів царя, як рев лева, а благовоління його, як роса на траву». Тут теж слово «рацон». А як щодо такого вірша з книги приповісти, хто знайшов добру дружину, той знайшов благо і отримав благодать від Господа. Тут слово «благодать» – це те саме слово «рацон», і буде вона невпинно на чолі його для благовоління Господнього до них. Завдяки думкам Ісуса сьогодні Бог благоволить до вас. Пахощі Ісуса немов огортають вас, і ви приймаєте ці пахощі. Друзі, не знаю про вас, але коли я думаю про Божу любов, вона приголомшує мене. У Бога був вибір – або зберегти свого сина, або зберегти вас і мене. Коли ви дивитеся на його сина, то з будь-якого боку ви бачите його перевагу, красу і його славу. А у мене з будь-якого боку ви побачите неподобство. Не смійтеся, ви теж потворні з усіх боків. Але з якого боку не подивитися на Ісуса, ви побачите перевагу, славу і красу, Він чудовий. Коли Він сильний, Він не робить боляче. Коли Він добрий, Він не м'який. Він у всьому чудовий. Він оксамит і сталь, цар і слуга. Немає нікого, як Ісус. Ось що потрібно почути молодим людям по всьому світу. Є герой, який вище всіх поп-героїв і зірок з глиняними ногами. Запевняю вас, Ісус ніколи не розчарує. Ісус не може розчарувати. Він у всьому прекрасний. Амінь, церква. Який він, такі і ми. Віддайте йому славу. Алілуя! Дякую.
Амінь. Амінь. Церква, який він, такі і ми. Де? На цьому світі. Нахиліть голови і закрийте очі, де б ви не були. Друзі, я не вірю, що ви дивитеся цю програму випадково. Я вірю, що Бог в особливий момент Кайрос закликав вас подивитися цю програму, тому що Він любить вас. Можливо, ви віруючі, але ваші думки поглинені тим, що ви зробили неправильно, або тим, що не зробили правильно, або зробили недостатньо. Друзі, час перестати дивитися на себе. Час побачити Ісуса на хресті, а потім праворуч Бога, славного, піднесеного, увінчаного славою та честю. Друзі, Бог каже, який мій син, такі і ви, якщо довіритеся йому. Ви не врятуєте себе самі, тому Бог послав свого сина на смерть на хресті. Бог не пощадив свого сина. Ісус такий чудовий, немає нікого подібного до Ісуса, найчудовішого із тисяч. Бог не пощадив свого однородженого сина, бо Він полюбив вас. Він віддав свого сина на смерть на хресті. Ісус віддав своє життя, бо любить вас. Біблія говорить, що навіть небеса потемніли. Бог відвернувся від жертви, і Ісус закричав: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене залишив?» Ісус вперше закричав: «Боже мій!» Він завжди говорив: «Мій батько». Ми можемо сказати: «Отче мій, ти ніколи не залишиш і ніколи не покинеш мене». Через 3 години небо прояснилося, і Ісус закричав: «Здійснилося». На івриті «кула». І це слово луною пронеслося по всій землі. Ювілей настав, ваші гріхи прощені, диявол переможений, Боже правосуддя задоволено, і пролився дощ його благодаті. Друзі, якщо ви хочете, щоб Ісус Христос став вашим Спасителем і Господом, помоліться зі мною цією молитвою, скажіть: Небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос – Син Божий. Він помер на хресті за мої гріхи, і Ти воскресив Його з мертвих для мого виправдання. Дякую Тобі. Мені прощені всі минулі, теперішні та майбутні гріхи. Дякую, що я під Твоїм безхмарним благоволінням. Ти благословив мене будь-яким благословенням. Дякую Тобі, Батько, Ісус Христос, мій Господь. В ім'я Ісуса і весь народ сказав: Амінь, амінь, амінь. Слава Господу, прославте Його, церква, алілуя. Амінь, амінь, слава Богу.